Вітаю, дітки! Кожного дня, коли ви граєтесь, навчаєтесь чи відпочиваєте, десь у місті працюють пожежники. Це дуже сміливі люди, які завжди готові прийти на допомогу. Вони працюють у пожежній частині. Це будинок, де стоять червоні пожежні машини, готові вирушити на виклик у будь-яку хвилину. А що роблять пожежники? Вони гасять пожежі, великі і малі, допомагають, коли сталася аварія і потрібна допомога, навчають дітей і дорослих, як поводитися з вогнем, щоб не сталося біди. Щоб стати пожежником, треба бути сміливим і швидким, дружнім і добрим, сильним і уважним. Головна помічниця пожежника – це пожежна машина. Саме на ній пожежники виїжджають на виклики. Коли пожежа загашена і всі в безпеці, пожежники повертаються до частини, миють машину, сушать шланги і знову готові до роботи. Червона із білим яскрава машина поставила бак із водою на спину, залізну драбину взяла із собою і мчить загасити пожежу водою. Я пропоную вам намалювати сьогодні пожежну машину. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, простий олівець, пензлик, водичка та фарби. Спочатку простим олівцем малюємо кабіну. Потім домальовуємо основну частину. Далі малюємо два колеса, а всередині колес ще маленькі кружечки, бо ми будемо розфарбовувати в різні кольори. Далі ми домальовуємо шланг, дверцята та зверху малюємо драбину. Після цього починаємо розфарбовувати. Беремо червоний колір і замальовуємо кабіну та основну частину машини. Далі жовтою фарбою ми розфарбовуємо шланг та фару і синім кольором розфарбовуємо мігалку зверху. Далі ми серединку коліс розфарбовуємо сірою фарбою. Щоб її отримати, треба змішати трошки чорної та білої фарби. І наостанок тоненьким пензликом чорною фарбою ми малюємо колеса, дверцята та драбину. Ось така пожежна машина вийшла у мене. Намалюйте і ви. Бажаю успіхів! До побачення!